Всім бажаю міцного. Сьогодні хотів поговорити про таку річ, як каталітичні грілки. Вони ж ручні грілки на бензині, бензинові грілки. Поговоримо про це, про те, що це, ну, взагалі, трошечки історію навіть розкажу, було цікаво, подивився. Покажу пару варіантів, поговоримо, як працюють, як заправляти. Обговоримо всі деталі цих цікавих штук і пару цікавих моментів по використанню і так далі теж обговоримо. Що взагалі це за штуковина? Це так звана каталітична грілка. Ну, в мене в руках фірми Kovea, це корейська. Вони бувають різних фірм, різних розмірів. Я сьогодні відправляв, чи вчора, знайомому, виявилось, що він не знає, що це за штука, от записую, може, комусь теж буде цікаво. Працюють вони на тому принципі, що там відбувається такий так званий каталітичний процес, там плат всередині, ось цій частині, там скловолокно з, як воно називається, з платиною. І оця платина, вона якраз таки допомагає цьому процесу. По суті, це таке окислення парів, парів бензину в даному випадку, які викликають нагрівання без горіння. Тобто полум'я відкритого немає, але ця штука доволі непогано гріє. Коли вона з'явилася вперше, я не знаю, саме про каталітичні такі штуковини. Перша згадка взагалі про каталітичну грілку ручну була в Японії. Це була така фірма Хакунін Нічі, якось так. Був там, чи ні, Хакунін. Нічі Матоба, це був такий дядько в Японії, який запатентував таку горілку в 1923 році. Називалась вона якось Хакін Кайро. І зараз навіть ця компанія також є. Вона Peacock називається, це пава, павич. Така курка з великим хвостом. Там навіть оці прорізі, вони в формі цього хвоста. Тобто в 1923 році в Японії вже була така історія. Потім в 1951 вже році в США вона з'явилася, був такий там собі Джон W. Сміт. Джон Сміт — типовий американець. Він був президент лабораторії Аладдін в Міннеаполісі. І патент у нього був 25-го, я не пам'ятаю якого місяця, 1951 року. Компанія ця проіснувала і провипускала свої грілки, горілки такі, грілки, скоріше, не горілки, до 1970 року. А вже вона називалась цікаво, вона називалась Джон І. Джоні. Ну, він сам був Джон. Так, до 970 року випускала свої продукти, а вже на ринок більш відома всім, я не знаю, чи корейська Kovea теж в тому конгломераті, але десь 60-70 роки з'явилися корейські фірми, які оці пави продавали і робили. І з'явилася Zippo, вийшла теж з такою грілкою, тут просто дірочки в неї насверлені всюди. В 2010 році, наскільки я пам'ятаю. От, це так, якщо коротко в історії, тобто вже 100 років, навіть більше, 101 рік, як той патент був перший. Ці штуки гріють людей. Які вони взагалі бувають? Це в мене Kovea, це просто якийсь no-name Китай. От бабочками називаються іноді. Зачасту вони йдуть в такому комплекті. Іде сама грілка, бачите, як вони можуть відрізнятися розмірами трошки, там є купа різних варіантів. І матеріалами вони можуть відрізнятися. Тут, скоріш за все, сталь, тут бронза, скоріш за все, якась або латунь нікелірована. Вони навіть відчуваються трошечки по-іншому. Ну і ціна, звісно. В комплекті йде лієчка, чохол і інструкція на китайському, в якій навіть картинки не про цю горілку. Ну, але я покажу, як вони працюють, поясню. То це деталі. У Kovea в комплекті у нас іде теж чохол, він трошечки отакий інший.
Дійдемо потім, коли буду показувати, для чого чохол. І тут отака от лієчка. Лієчки, в принципі, я думаю, вони по суті ідентичні, тобто в них мірки, можливо, однакові, не знаю. Одна вища, друга ширша. Конкретно в цих майте на увазі, коли ви їх заправляєте, коли ви заливаєте сюди от рідину, щоб було воно в позиції lock, а не open. Тут 12 мл. В цій на коробці може написано. Ні, немає. Але там вони бувають від 12 до 25 мл, і заправляються вони з такими різними бензинами. Саме використовувати варто бензини. Не треба отакі очищені бензини, типу Zippo і так далі. Вони різні бувають. Імку ви, напевно, не знайдете, немає більше цієї компанії, була колись така. Але на ринку багато різних інших компаній, які випускають такі бензини. По суті, вони всі ті самі, які підходять для запальничок Zippo. Ну і принцип них дії схожий. Там всередині, скоріш за все, я не розбирав, але там, скоріш за все, теж щось по типу якоїсь чи синтетики, чи бавовни, яка тримає цей бензин. Він випаровується з іншого боку, з відкритого. І там уже от каталітичне все це горіння происходить. І вся ця магія відбувається. Так от, якщо у вас отака лієчка, дивіться, щоб вона була в положенні lock. Потім ви відкриваєте, і вона так шунь, і туди все й уходить. Я покажу на ось цій принцип роботи, але по суті вони однакові. Ми переводимо в lock, ну, можна навіть взяти ось цю от, використати. Давайте ми оцей. Прикольний момент, хто не знав, дуже зручно відкривати саме кришечками від горілок, від Zip. Вони так само підходять сюди. Ну, тобто тут, бачите, така пімпочка, туди чимось треба підібратися. І ось так ось це робиться, ну прям дуже легко. Не треба там всякі викрутки і проче. Ми набираємо, так, якщо бачили, я також трошечки пролив бензину, і треба буде почекати, поки підпалювати, бо ну, тут все перетвориться в фаєр-шоу, ми цього не планували. Напевно, на тканині, от так як я зараз показую, це неправильно заправляти, але, ну, дивіться, думайте. Бачите, теж тільки що пролилося трошечки бензину.
Ну, я просто оцей Зоро тільки один раз заправляв Зіппо, ну, воно наче працює нормально, я трошки почекаю, поки воно випарується, і заправлю. Ми для того, щоб заправити, знімаємо оцю кришку, тобто саму цю горілку, де у нас скловолокно з частинками платіни, там, чи сіточка може бути платінова, чи яка. До речі, про те, які вони бувають, я бачив таку штуку під назвою ГК-1. Я думаю, це грілка каталітична 1. Вона радянська ще, можливо, я не знаю, чи радянська, чи вже півпостсовкова. Там прям оця от грілочка тут просто така, ну, вона виглядає як, не знаю, якась ворсиста штука. А там прям сітка. Наскільки я пам'ятаю, розумію, там сітка була саме або платинова, або з напиленням, я думаю, з напиленням все ж таки. Вони теж бувають, теж працюють, можливо, трошечки краще, не знаю, не тестував одну до одної, але давайте заправляти. Я думаю, тут вже немає в мене ніде бензину. Ми просто сюди ставимо цю штуку, і воно тут заливається. Як бачите, воно виходить туди, я тільки припідняв, як в сиру землю пішло. Я цю грілку сьогодні вже трошечки заправляв, але ну, дозалью. Скільки вона працює? Різні виробники кажуть по-різному. Бачите, тут написано 12 годин. Я бачив огляди тих же Zip, де прям перевіряли температуру, і вона там і після 13 годин і так далі може ще робити. У вас на лієчках, на оцих от, я на всіх, що бачив, є різні помітки. Ви можете спробувати, потім зрозуміти, наскільки вам треба по часу, щоб вона працювала, і стільки її заправляти сюди. Тобто можна на менше її зарядити, щоб там не 12 годин кочегарила, коли вам там треба 4-5, а трошки менше. Всі виробники, ну, принаймні тих, що я бачив, кажуть, що треба пару хвилин потримати її в такому от положенні вертикальному після того, як заправиться. Я так розумію, це для того, щоб вона пропитала всередину оці всі наповнювачі і почала правильно вже випаровувати рівномірно, щоб тут не було, я так розумію, забагато гарючки. Саме ця, от, то, що в мене Kovea, вона прикольна тим, що має, по суті, запальничку всередині. Тобто це те саме, що ми маємо на Zippo, тут кремінь, чиркало і ось цей шнурочок. Я, правда, не знаю, скільки там цього шнурка і як його звідти діставати, щоб новий поставити, бо в цих зажигалках це робиться просто. Іноді його треба підтягувати, я вже пару разів це робив. Але це прикольно, бо вам не треба мати додаткове джерело вогню. Бо, наприклад, у цій бабочці, цьому метелику, тут немає його. І вам підпалювати цю штуку доведеться там сторонньою запальничкою, або там зіпу візьміть, хоча я б не рекомендував би. Або візьміть, ну, я не знаю, там бік якийсь на заправці. А чому не рекомендував би? Тому що є особливість, вона така ж сама, як ця особливість пов'язана з тим, що у вас тут оцей бензин, він випаровується. Він випаровується доволі хутко. Якщо ви колись мали зіпу, ви знаєте, що заправлена зіпа, ну, буквально має перезаправлятися кожен день-два. Бо вона просто віддасть паром, випарує весь той бензин, що там був, і ви просто не зможете її використовувати. Тому не сама, ну, вона надійна в плані роботи, якщо вона заправлена, якщо у вас є, звісно, бензин поруч, то прям взагалі хорошо. Але коли вона довго десь лежала, вона може вас здивувати неприємно. Це саме стосується цих горілок, тобто ви маєте розуміти, що ви маєте їх заправляти перед використанням, чи там за півдня, чи там за скільки. Я не засікав за скільки, але за пару днів вона вивітрюється, ти потім намагаєшся її підпалити, і вона не працює. Це дуже засмучує, коли ти на неї розраховуєш. Пройшло пару хвилиночок, ми надягаємо цю саму горілочку. Та йо-моє. От те, що я кажу, бачите, вона тільки коли пропиталася, потім починає працювати. Скільки треба тримати так от відкрите полум'я з цією штукою? В принципі, майже всі інструкції і так далі пишуть там 3-10 секунд. Я зустрічав інформацію про те, що якщо вона довго не, ну тобто вона там нова чи довго лежала, може бути потрібно трошечки більше часу. Тут воно як працює? У вас ця штука нагрівається, вона починає більше випаровуватися і починає краще працювати. Як зрозуміти, що вона працює? Дати їй пару хвилиночок, ну, там, може пів хвилинки, скільки секунд, щоб ви зрозуміли, що у вас тільки що не відкрите полум'я її нагріло, а вже вона починає грітися. У мене, в принципі, от зараз вона в руках вже так добренько нагрілася. Надягнемо кришечку.
Дамо їй трошечки ще кисню, може. От. Вона гріється рівномірно тут і ось тут. От. Вона стає прям такою доволі гарячою, і іноді це може прям бути некомфортно. Також можна побачити, що вона гріється. На камеру, напевно, не буде видно, але от в темноті, прямо от, якщо повністю буде темно, вона як такий вогник, як такий брімстоунчик може горіти. Ну, світитися, вона не горить, вона насправді тліє. Чи як? Ну, там відбувається ця каталітична реакція. Так, ну в мене вона доволі гаряча зараз в руках, і коли вона виходить на свої робочі оберти, в принципі, довго отак от двома-трьома пальцями ви її не протримаєте, вона прям починає в них гріти. Якщо це десь якась кишеня чи що ще, то буде трошечки краще. Якщо вам прям пече, то ось ці чохольчики, які йдуть в комплекті, вони тут якраз для того. Я, правда, не знаю, як в цьому чехлі вона буде працювати, чи це просто, щоб її переносити чохол. Але ну, от в такому сітчатому воно працює хорошо. О, да, вона працює, це вже точно, вона прям вже руки неприємно починає пікати. Я не знаю, чи може вона запалити пари того ж бензину. Я не стикався з такою інформацією. Але був би трошечки обережніше, використовуючи такі штуки десь, де може бути якісь взривонебезпечні моменти. Якщо у вас є там пірометр, поміряйте її температуру, якщо ви знаєте ті температури, при яких може щось небезпечне навколо вас відбутися, ну, зрозумійте, що ви теж маєте тут от такий угольочок гарячий всередині. О, і вона ось отак гріє. Працює вона реально десь півдня, ну, тобто от сонячний день, чи як правильно. Вона працює, або ніч, може вам там зігріти, не знаю, взуття, наприклад, там ви хочете підсушити, непоганий варік кинути, спальник, багато чого. Але ви маєте розуміти, що цей процес, він їсть кисень. Тобто тут теж є трошечки небезпеки. Я не знаю, в яких умовах ви плануєте її використовувати, але якщо це дуже маленьке, дуже закрите приміщення, де ви самі ще й видихуєте кисень, і у вас є отака ще такий споживач, ну, може бути, не знаю, може бути головні болі, наприклад, початися. Тобто ви теж думайте, тестуйте, дивіться самі на своє самопочуття. Що ще тут важливо?
Іноді, коли вже в неї закінчується заряд, або вона там дуже десь ви її сховали, так що немає в неї кисню, вона починає погано працювати. А просто її дістаєте, да, вона така вже як картопелька, знаєте, що от її треба. Ви просто достаєте її, даєте їй трошки кисню, кидаєте знову, і вона знову там кочегарить якийсь час. Будьте з цим обережні. Також, я не знаю просто, де ви будете використовувати, коли вона працює, ну, такий аромат трошечки як вихлопу від спаленого пального від неї є. Мені він дуже подобається, тому мені прям це не проблема, але я не знаю, там, може не всім дівчатам сподобається така штука, теж будьте уважні. Може у вас там не повинно бути таких посторонніх ароматів, або ви знаходитесь десь, де такі аромати значать щось погане, не знаю, там у вас склад ГСМ чи щось ще, ну, тобто зважайте, теж подивіться, як вона працює і так далі. Давайте поговоримо про те, взагалі, як вона використовується. Майже всі такі, ну, блін, це гаряча штука, треба прикладати її там в перчатку десь, там в взуття, там в карман, в кишеню там і так далі. Я бачив інтерв'ю з одним дядьком нашим з спецпідрозділів, і він сказав, ні, типа, ну, ви не розумієте, чи що? Ви берете цю штуку і кладете її в місце, де проходять ваші кровоносні судини. Тобто це десь під руку, там під пахву ви грієте поток крові. І тоді у вас буде вся рука грітися. Я не потрапляв прямо в такі моменти, що мені треба було прям прогріти всі кінцівки, мені більше треба було дрібна моторика рук, саме тому я її як більше в руках як грілку використовував. Або там, не знаю, в спальнику клав просто собі на груди. І було дуже, дуже тепло, дуже комфортно. Але якщо вам буде потреба, то зважайте на те, що є отака порада використовувати ці грілки. Так, вона дуже приємно гріє в цій штуці. Використовувати ці грілки саме от в таких місцях, тобто це там пахви десь там і так далі. Що ще? З цікавого і важливого, ось ці ось самі грілки, тобто оці штуки, які горять. Вони, бачите, тут так от, трошки ближче поставлю. Ось тут от кріпиться.
В даній. Там пластина така, скоріш за все. Ну, ось бачите. Я не знаю, це, мабуть, високотехнологічна якась скрепка, може платінова скрепка, я не знаю, як тут. Але, скоріш за все, оця штука дістається чи якось виймається, вона може мінятися. Принаймні на Ковею я знаходив змінні, і в мене є парочку теж, вони лежать і їсти не просять. Тому пошукайте. Чому така, чому не Kovea? Тому що Kovea коштує рази в два чи в три навіть дорожче, ніж оця. Не завжди ви можете собі дозволити це, я тим більш купую їх трошки в кількості, бо роздаю знайомим військовим. Але, можливо, вам вона взагалі не знадобиться. Візьміть дешеву, спробуйте. Ну, вона, звісно, може працювати трошки гірше, ніж дорога. Але ви зрозумієте, чи потрібна для вас річ чи ні. Можете потім купити собі Ковею або купити Zippo. Їх багато на ринку, там брендових всяких. І до них можна купити ось ці саме пальники оці всі. Ну, вона прям, мені здається, що навіть інфрачервоним випромінює тепло. Вона прям дуже гаряча. Її тримати прям боляче. Але якщо вам вдруг, я не знаю чому, але мало ли вам захочеться її погасити. Як це зробити? Звісно, можна спробувати знайти якусь коробку герметичну, там закрити її, почекати там пару хвилин. Але я не певен, що вона потім не розгориться знов. Скоріш за все, правильним варіантом буде спробувати просто якісь там плоскогубчиками зняти оцю всю штуку. Я просто руками туди зараз не полізу, бо воно гаряче. Зніміть просто оцей елемент, самий, в якому вся магія відбувається. Це має зупинити горіння. Наче все. Така дуже прикольна, корисна річ. Як бачите, тут 12 мл оця от мірочка. Зачасту такі от банки, вони на 130 мл. Це про використання зараз. Тобто вам вистачить, ну, десь на там 5-10 зарядок. Просто що я знаю, що тут заливають по два заряди, щоб їй дольше вистачало.
Важить, ну, 200, там, ну, 150 грамів, бо це жестяна штука. Дуже прикольна річ з собою мати. По-перше, це джерело для оцих от історій, для того, щоб себе зігрівати. По-друге, ними розпалювати доволі зручно, всякі там вогонь, костер, не знаю, там, що вам може бути треба. Мати парочку таких з собою, не займають багато місця, важать там грам 250-300, не знаю. І якщо брати по 10, ну давайте по 5 зарядок навіть візьмемо, то 10 діб ви, ну 10 днів, я думаю, все ж таки, в плані по 12 годин 10 зарядок у вас буде таких точно, ну може більше, там по 13. Це ж все залежить від температури, від того, як воно випаровується, від того, як працює ця штука, скільки кисню і так далі. Але десь дві такі банки дадуть вам, ну, 10 ночей з якимсь елементом, що дає тепло вам. Судячи по тому, що вона працює і в кишені, і там в спальнику, і де хочете, то вона, скоріш за все, буде працювати і в горах, але я думаю, це краще на якихось профільних форумах подивитися, хто їх пробував на висотах використовувати, як вони працюють, чи працюють і так далі. Але ви там долили одну банку, викинули її, там, спалили, не знаю, вона жестяна, загорить. І у вас вже легше по вазі все. В принципі, це все. Бажаю вам берегти себе, Україну. До нових зустрічей.